Конфіскація двісті тисяч євро. Що сталося з клієнтами Sterling Law? Іноді сімейні цінності, які ти перевозиш за кордон, конфісковують. І добре, що є команда Sterling Law, яка, як завжди, рятує. І врятувала Женю і її сімейні цінності. Женя, розкажіть, що сталося?
Дуже врятували. Я дуже вдячна компанії Sterling Law і особливо Миколі Ковалю. Зробили дуже величезну роботу, майже півроку, але ми того добилися. Ми навіть думали, що, що вже край, вже не буде нічого, шансів вже не було. Ми вже просто подали останню заяву і думали, що вже, ну, відпустимо. Але навпаки, ми отримали позитивний результат і були дуже вражені. Зараз ми забираємо наші речі. Це наші цінні речі. Це
А можна так коротко? Тобто ви звідки їхали?
Ну, ми їхали з Європи, і ми везли сюди на подарунок дуже цінні фамільні цінності, ну, до двохсот тисяч доларів.
Угу. На яку суму, якщо можна, приблизно?
Mm. Тому <laughs> вони дуже цінні, так, як і для і сімейні, і в коштах теж.
Дуже цінні. І ще й цінності сімейні, ще й цінні.
Тому стрес був дуже великий, і
А ви їх не, а ви їх задекларували?
ми їх не задекларували, тому що нас проконсультували, що ми можемо їх вести так.
Насправді дуже багато і моїх друзів привозять образи, годинники, коштовності, вино. І часто ми не розуміємо, що треба декларувати, що не потрібно. І ви не продекларували таку.
Ми не розуміли навіть, і ми, нам, нас проконсультували, ми погуглили, що ми можемо спокійно вести. На кордоні ми доказували свої права. Ми частково думаємо, що все-таки Border Force, вони трошки там неправильно поступили, <laughs> але так, потрапили на, на не дуже нормальних людей, але розібралися.
Як на людину потрапиш, правда? Потрапиш на нормальних людей. Угу. І вони просто сказали, що забираємо?
Вони забрали все так.
Вони отак от забрали і все.
Так, цілий день, ціла, цілий день на Border Force і тримали, допрашували, погрожували, так, і тим, що я не можу сюди заїхати знову, що в мене там будуть проблеми всюди, якщо я подам,
Погрожували. А чим вони? Через те, що ви забули дещо продекларувати.
якщо я подам заяву на них, то вони мене е, депортують звідси і багато чого. Тому багато принижень, багато всього, але, слава Богу, все, приниження.
Набагато принижень. Та найгірше це приниження. Коли з тебе роблять злочинця, коли ти взагалі нічого поганого не хотів.
Коли ти просто не знав.
Коли ти не знав. І що сталося? Пройшло півроку вашого стресу.
Так,
Як добре, що ви красива і не посивіли. Боже, я рада за вас.
трошки посивіла, як кажуть.
Фу. Тобто півроку пройшло, Жень, і все. І суд був чи що?
Півроку і е, ні, не було суда. Це, це сталося диво, тому що ми не дійшли до суда. Ми закінчили всі відносини на Border Force, тобто ми не, не дійшли до, далі, до іншої інстанції, тому що вже сил не було. Ми вирішили, що якщо цей етап ні, ми вже закінчуємо. Подаруємо митниці.
Добре, що ви такий впертюх, і добре, що Микола Коваль погодився взагалі на таку...
Микола Коваль наш герой.
І ось цей Микола Коваль, який дійсно зробив нереальне професіонал. Ви допомогли Жені, вона дуже щаслива.
А, насправді це не заслуга Миколи Коваля, це робота команди Sterling Law, які дійсно Виконали неймовірну юридичну роботу, результатом якій задовольняє не лише наших клієнтів, але і наших колег, всю команду Sterling Law.
Але в мене такі самі проблеми, як і ваших клієнтів, бо я теж дещо можу перевозити і мене можуть відібрати. То що сталося з вашими клієнтами?
Я вас розумію. Значить, все дуже просто. Наші клієнти не змогли завчасно задекларувати фамільні цінності, коштовності, можливо, певну кількість готівки, яку ввозили в Велику Британію. Через цей, скажімо так, юридичний казус, що люди вказують, що вони не знали чи не розуміли, що мали декларувати, митниця, на жаль, вилучила коштовні речі, коли наші клієнти перетнули кордон з Великою Британією.
Тобто вони з Франції, це з Франції в Британію вже зупинили?
Так. Зупинили, клієнтів вже зупинили в Великій Британії, тобто коли вони вже потягом прибули до Лондона.
В Британію? Ага. Але ж ти деколи не знаєш, цінні ці речі чи не цінні. Комусь тисячу доларів багато, комусь і сто тисяч доларів мало. Знаєте, життя ж відносне. То розкажіть, будь ласка, що треба декларувати?
Якщо вам відома вартість а, тієї а, коштовної речі, яку ви з собою перевозите, і ви не впевнені, що вона коштує відповідно там чи тисячу, чи дві тисячі фактично, але якщо ви знаєте, що вона коштує більше десяти тисяч фунтів взагалі, ви мусите це декларувати.
Ага, десь. А якщо, наприклад, я їду з годинником на руці?
Це ваш годинник, ви перевозите ваші речі, ви не мусите декларувати. Якщо ви щось фактично везете для свого використання і в іншу країну, а саме Велику Британію.
В коробочці. Тобто, якщо, наприклад, везу якісь цінні речі, то краще на себе цю шубку накинути, хоча зараз хутро не в моді годинник, сережки, бріль... діаманти, і такою вже краще їхати.
А, давайте будемо залишатися в межах правового поля і розподілимо це на особисті речі, які ви вже мали фактично, uh-huh.
Чи, чи ні? Угу.
і те, що ви, наприклад, придбали в Парижі, з'їздили на декілька днів на shopping trip і повертаєтесь до Лондона.
Угу. Так.
Якщо сума ваших е, товарів, які ви придбали за кордоном, чи то в Парижі, чи то в іншому місті Європейського Союзу, перевищує триста дев'яносто фунтів, ви зобов'язані задекларувати ці речі.
Ага.
Щоб для розуміння, те, що було придбано за межами податкової зони Великої Британії, я не кажу, буде обов'язково оподатковуватись, але може бути додатково оподаткованим.
Тобто ти ще можеш, наприклад, скажімо, ти везеш годинник, який там купив за п'ять тисяч євро, і ти будеш його показувати, і тобі можуть додатково попросити заплатити за нього якісь гроші. Можуть.
Вас можуть попросити заплатити суму, яка називається duty.
Можуть. А, податок.
Duty – це фактично мито, податок.
Податок.
Так.
Угу. А Що сталося з цими людьми? Вони дуже щасливі, що не потрапили до суду. Як вам це вдалося?
З цими клієнтами сталася історія. Деталі всієї справи, на жаль, не можу розголошувати.
Угу.
Але для розуміння, що було зроблено командою Sterling Law, найперше ми зробили подання на Restoration of Goods. Це запит, який зазвичай роблять юридичні компанії, коли до них звертаються клієнти, у яких було вилучені товари при перетині кордону. До речей, які були вилучені, окрім е, коштовностей, певної кількості готівки, е, можна додати фактично те, що було серед е, вилучених речей. Це е, речі, які є фамільні цінності, е, на які не можна було надати правильне пояснення.
А от, до речі, що таке фамільні цінності очима митників? Що це може бути? Образи, от,
Можуть бути образи, це можуть бути коштовні прикраси, це можуть бути, можуть бути і килими фактично.
килими. Угу.
Це може бути товар, який е, антиквар, це може бути картини.
Антиквари якісь, можливо, так? А книжки можуть бути?
Е, можуть бути книжки, але в нас, на щастя, не було випадків, коли б книжки були е, вилучені.
Я знаю, що в моїх знайомих вино забрали.
Якщо вино коштовне, то, звичайно, е, його потрібно декларувати.
Забирають. Бо ніби митники тільки чекають, а хто ж тут вино перевозить? Я чесно вам кажу, стільки історій про це вино.
На жаль, трапляються різні випадки.
Часто забирають.
Найголовніше, що потрібно, про що потрібно дбати, щоб завжди залишатись у правовому полі.
Угу.
Якщо у вас виникають питання, і ви не впевнені, чи правильно ви поступаєте, звертайтесь, будь ласка, перед вашою поїздкою або перед вашим поверненням до Великої Британії до юристів.
А кажуть, знаєте, що можна там такими всякими бусиками перевозити? Ну, от їздять такі по районах, по різних обла- по областях, по районах збирають.
Так, збирають, так.
Бо ти ж не можеш літаком багато перевезти, ти не можеш взяти багато, не знаю, куди там, на поїзд. А так зручно собі спакував речі і тобі там, умовно, Ніна Чернівці, така, яка в телефоні записана, перевозить твої речі.
Угу.
Так можна ризикувати?
А,
Ну, от буває такі випадки?
насправді ми не будемо говорити про ризик, ми знову ж таки будемо говорити про те, що ми радимо нашим клієнтам залишатися в межах правового поля і використовувати лише таких перевізників, які мають ліцензії на перевезення, які сплачують податки і які безпосередньо декларують вартість товару, який вони перевозять.
Але як вам вдалося? Ви якось як переконали? Це, це довгі якісь переписки?
Насправді, це, ця ситуація з нашими клієнтами, вона екстраординарна через те, що юристи нашої команди змогли вирішити це в позасудовому, <clears throat> позасудово фактично Вирішення питання – це коли е, не потрібно йти на судовий розбір справи е, за згодою сторін.
А от вибачте, а коли от конфісковують, це тільки конфіскація, чи тебе ще можуть притягнути до якоїсь відповідальності?
Звичайно, звичайно, вас можуть притягнути до відповідальності, а вам можуть фактично присудити, перепрошую, попросити сплатити штраф, тому що штрафні санкції ніхто не відміняв, якщо не було сплачено мито, його потрібно буде сплатити.
Ще штраф. Угу. Дуже дякую, так корисно.
Будь ласка.
Насправді, тепер пам'ятаємо, що сімейні цінності, все, що не ваше, але в коробці красиве, все, що коштує більше, ніж чотириста двадцять десь доларів, краще декларувати, тому що скуплять двічі багато. І не всіх є Sterling Law.
Абсолютно правильно.
Дякую вам дуже.